Дальше, значит, Давидов, семьдесят три. Нет.
Мне бы хотелось к Любе попасть. Очень советует ее.
Кому попасть?
Люба, Люба, сотрудник. Очень говорят так.
Что, девушка, мы не попадем сегодня уже, да?
Поэтому меня послали к ней. Что
Потому что она сложный вопрос может решить?
так. На работе у меня были, украли документы, я их восстановила, а теперь я вообще не понимаю, куда мне идти. Ну вот пришла сюда. Ну как э, мне
А кто вам дал эти контакты? Да-да. Почему вы решили прийти сюда?
а, именно по- почему сюда посольство?
Да, почему в Лару именно? А, посоль?
Посольство, да.
Посольство дало контакты Лару?
Так, так, так.
Понятно.
Получается, на джоб-центр перехожу, а мне дали на- ну, сюда координаты, что тут могут помочь документы заполнить. И с социала на джоб-центр перехожу.
Тоже был в джоб-центре, подавал туда свои документы. И вот на той неделе, в прошлый понедельник. Ну вот сегодня пришел ответ. Ну не сегодня, а семнадцатого пришел ответ. Вот какое-то письмо. И мне сказали, что ехать сюда, мне тут помогут его заполнить и обратно отослать в джоб-центр. Как-то так.
У нас є проблема в кількості людей, які зараз потребують допомогу. Ми не завжди можемо справлятися з цим питанням, так як людей дійсно після Нового року дуже і дуже багато. Всіми своїми силами ми намагаємось допомогти, але з, за рахунок того, що у нас за-, зараз не вистачає фінансування нашого проєкту, і не всі, е, волонтери на, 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 на даний момент можуть просто приходити працювати, так як ми всі також, е, знаходимося на джоб-центрі, приходимо сюди у вільний час, нас вимушують йти на роботу, тому ми не можемо самостійно справитися з цим питанням і ми просимо допомоги у німецьких депутатів.
Ich bin Sozialdemokrat und Sozialdemokratinnen und Sozialdemokraten stehen für Unterstützung für alle Menschen, unabhängig von der Staatsbürgerschaft.
Я соціал-демократ, а соціал-демократи виступають за підтримку всіх людей, незалежно від їхнього громадянства.
Ich sehe, dass ganz viele ganz wunderbare Menschen vor Flucht und äh, Vertreibung fliehen ähm, und sich hier einbringen und Bürgerinnen und Bürger dieser Stadt werden.
Я бачу, що багато чудових людей рятуються від війни. Вони їдуть сюди, аби зробити свій внесок і стати громадянами нашого міста. І я думаю, що всі люди мають потребу щось віддавати і знаходити сенс.
Und ich glaube, alle Menschen haben das Bedürfnis, auch etwas zurückzugeben und einen Sinn zu haben.
Тому я, звичайно, хочу підтримати їх, аби це у них вийшло.
Ähm, und deshalb will ich natürlich unterstützen, dass das auch gelingt.
Ми зараз перебуваємо в прекрасному місці, центрі допомоги, і я дуже вдячний за те, що це в тому числі працює на волонтерській основі.
Und da sind wir hier an einer ganz wunderbaren Adresse. Und ich bin sehr, sehr dankbar, dass das mit vor allen Dingen auch Ehrenamt funktioniert.
Це безцінно, але допомога центру все одно необхідна, бо на дещо все ж таки потрібні гроші.
Und es ist unbezahlbar. Aber man muss trotzdem helfen und das kostet eben Geld.
Черги займають четвертій годині ранку, стоять люди з четвертої до п'ятої, не всіх ми можемо прийняти в один день, деякі люди приходять і два, і три дні. В день в середньому виходить по сто людей.
І дуже важко, коли нас, коли нас багато, коли можуть дівчата вийти, волонтери, нас п'ятеро, тоді вдається прийняти більше людей. Коли це два, дві людини, ми фізично не можемо прийняти цю всю кількість, та, яка тут зараз є.
А з чим приходять люди?
Е, Зараз основна проблема – це джоб-центр. Вони подають всі з шістнадцятого грудня вийшла нова постанова, те, що всі, хто були раніше на соціалі, вони зараз всі переходять на джоб-центр. Тому ця вся маса людей, вони приходять з новою постановкою на джоб-центр. Це первинна постановка, щоб для того, щоб да-, да-, далі працевлаштовуватися. Справа в тому, що по нашим спостереженням люди продовжують їхати, і потік людей не стає менше, і перспективи, ну, перспективи багато людей, які планують тут залишитися. Але для цього вони всі шукають собі роботу. Тобто з роботою теж дуже важко і важко із-за мовного бар'єру.
Я вважаю дуже важливими такі центри, тому я тут.
Deshalb bin ich auch hier. Ich bin jetzt, glaube ich, das dritte Mal hier innerhalb von einem halben Jahr oder sowas.
Це, здається, вже мій третій візит сюди за останні півроку.
Und ähm, ich glaube, das ist ganz, ganz notwendig, weil ähm, Deutschland und die Ukraine funktionieren ganz, ganz unterschiedlich.
Думаю, це абсолютно необхідно, бо Німеччина й Україна функціонують абсолютно по-різному. У нас різні мови.
Wenn man sich anguckt, alleine die Schrift ist sehr, sehr unterschiedlich.
Німеччина сильно відстає в галузі ай ті і технологій, тоді як Україна в цьому далеко попереду.
Deutschland ist sehr, sehr rückständig, was ähm, I T und Technik anbetrifft, Ukraine ganz weit vorne.
Думаю, тут ми можемо багато чого навчити один одного.
Also von daher, ähm, glaube ich, gibt es da viel voneinander zu lernen.
Але найважливіше – це не дозволити людям пропадати в якихось установах, а одразу надавати їм підтримку.
Aber das Wichtige ist, nicht irgendwo verrotten in einer Einrichtung oder sowas, sondern sofort Unterstützung bekommen.
Тому ми маємо якось активніше працювати над тим, як краще допомагати.
Und deshalb müssen wir da ähm, eine Schippe drauflegen und überlegen, wie man hier besser unterstützen kann.
І це місце – лише перший крок, за ним другий у Тегелі.
Наша организация важна тем, что мы помогаем с немецкой бюрократией, что те люди, которые приехали в Германию, которые были вынуждены покинуть э, страну из-за военных действий, они абсолютно не разбираются э, в бумагах, которые им нужно заполнять. Несмотря на то, что некоторые формуляры были упрощены, заявления упрощены и переведены на украинский язык, все равно людям это сложно, потому что люди не привыкли к такой бюрократии в Украине, да, и все детализировано, все быстро, проходит через Дию, и здесь людям это сложно. Здесь все это в бумажном виде, и мы здесь помогаем вместе с моими коллегами, с девочками, помогаем заполнять эти важные документы на их обеспечение и жизнь здесь, в Германии. Также это и медицинская страховка, это и жилье, образование, детские сады, школы. Поэтому наше существование, конечно, важно и необходимо людям. И люди приходят к нам и занимают очередь с четырёх утра сейчас, на сегодняшний день, для того, чтобы попасть. Вот сейчас почти пять вечера, и люди еще до сих пор стоят и ждут, потому что они не знают, куда им пойти, куда обратиться и Не знают, кто может им помочь. У них нет денег на э, переводчиков, которых их много, конечно же, да, но у них нет денег по пятьдесят, по шестьдесят евро за час для того, чтобы платить э, за оформление документов, которые, в принципе, как бы для нас, э, ну, не сказать, что они все легкие, конечно, девочки многие долго учились, заполняли эти документы, но они не такие уж и простые, да, и даже для немецких граждан некоторые формуляры тоже очень сложные. А мы уже на протяжении вот почти трех лет научились и научили девочек, прошли, кто-то прошел курсы, кто-то обучение, сами учились. Уже у нас как, ну, уже закрытыми глазами можем их заполнять, можно так сказать. У нас закончились все наши проекты. Они закончились в декабре, <clears throat> тридцать первого декабря двадцать четвёртого года. Все девочки приходят на волонтерской основе. У нас нет никаких зарплат, никто никаких денег не получает. И девочки приходят все, девочки и мальчики, да, приходят все исключительно в свое свободное время, когда они могут приходить. И сегодня у нас был разговор по поводу того, чтобы нас, наш центр существовал дальше, чтобы мы могли дальше помогать людям, как мы и помогали на протяжении всего этого времени. Потому что так как основная часть у нас с Украины, которые выучили уже язык, которые научились заполнять все эти формуляры, и им также нужно уходить в джоб-центр и искать работу для того, чтобы здесь оставаться, потому что некоторые понимают, что они не могут уехать в силу разных ситуаций жизненных обратно в Украину. Они понимают, что они будут оставаться здесь, а значит, что им нужна работа. Мы, соответственно, как, так как столько времени мы все это делаем и помогаем, мы бы не хотели терять таких замечательных людей, которым, которые уже выучили язык и научились заполнять документы, которые не все немцы могут заполнить. Безусловно, мы стараемся сейчас все сделать для того, чтобы получить финансирование, существовать дальше, работать, помогать.
Ich finde, die Menschen aus der Ukraine sollen entscheiden, was gut für sie ist. Wenn sie sich entscheiden, ähm, in Friedenszeiten nach Hause zu gehen und ihr Land wieder aufzubauen, dann ist es eine gute und richtige Entscheidung.
Я вважаю, що люди з України мають самі вирішувати, що для них краще. Якщо вони вирішать повернутися додому в мирний час і зайнятися відновленням своєї країни, це буде правильним рішенням.
Und wenn sie sich entscheiden, in Deutschland zu bleiben, weil die Kinder hier sind, weil sie in die Kita gehen, in die Schule gehen, weil die Leute hier einen Job haben und sich heimisch fühlen, dann sind sie herzlich willkommen und ähm, unterstützen uns dabei, auch unser Land weiter nach vorne zu bringen.
Якщо вони вирішать залишитися в Німеччині, тому що їхні діти тут ходять до дитячого садка або школи, тому що в них є робота і вони почуваються тут як удома, вони будуть тут бажані і допоможуть розвивати нашу країну.
Und ähm, ich sag mal, das große Ziel, zumindest meiner Partei, ist es ja, ähm, die Ukraine auch in die europäische Familie ähm, zu integrieren.
Головна мета моєї партії – інтеграція України в європейську родину. Для цього Україна потрібна і у себе вдома, і в складі Європи.
Und da brauchen wir die Ukrainer in der Ukraine, aber auch bei uns in Europa.